Пам'ятаєте ті часи, коли ви, забуваючи про сон та їжу,займались видобутком ресурсів, сотнями будували бойові одиниці та відправляли їх в атаку на ворога? Я також пам'ятаю і дуже шкодую, що стратегічний жанр у наші дні переживає глибокий занепад. Саме це і спонукало мене скласти список проєктів, гідних згадки, уникаючи найпопулярніших та найбанальніших варіантів. Тож, з вами Alexardas, і це мій топ десять несправедливо забутих стратегій. Почнемо ми, мабуть, із World in Conflict, яка багатьма авторитетними виданнями вважається найкращою стратегією дві тисячі сьомого року. Давайте розберемось, за що ж вона отримала таку втішну характеристику. Сюжет тут прописаний на кшталт альтернативної історії. Радянський Союз у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році замість перебудови починає повномасштабну війну в Європі, як помсту за те, що західні країни відмовили в економічній допомозі у важку годину. У цей конфлікт само собою втягуються американські експедиційні сили, що не дуже допомагає європейським країнам вистояти під тиском танкових колон. Було б дивним, якби радянське командування не звернуло свій погляд за океан. І як наслідок ми зустрічаємо початок гри у славетному місті Сіетлі, до гавані якого входять кораблі радянського флоту з багатотисячним десантом на борту. Протистояння силам вторгнення і буде нашим основним завданням упродовж всієї гри, зрідка перериваючись на флешбеки бойових операцій у Європі. Через деякий час розробники розродилися додатком під назвою Soviet Assault, в якому нам дозволили пограти за іншу сторону конфлікту. При цьому шість радянських місій на тлі майже двох десятків місій основної кампанії виглядають дещо халтурно. Хоч вони дозволяють подивитися на конфлікт з протилежного боку і пролити світло на деякі темні плями сюжету. Сам геймплей знаходиться десь на рівні гарної тактики, бо під вашим командуванням рідко виявляється велика кількість військ. Будівництво бази відсутнє, а ряди ваших підрозділів поповнюються за допомогою скидання підкріплень, на які витрачаються умовні поінти. Війська у World in Conflict поділяються на три фракції: армію С Ш А, радянську армію та війська НАТО. У кожної різні класи юнітів відрізняються зовнішнім виглядом та відповідають реальним зразкам того часу. Шкода, що крім моделей, війська сторін різняться дуже незначно в рамках класу. Цей аспект міг би значно знизити інтерес у мережевих баталіях, бо, як ми знаємо, вони першооснова всього жанру. Але розробники ввели в мультиплеєрі спеціалізації на певних видах техніки, що дозволяє підходити до битв хоч трохи творчо. Як підсумок, World in Conflict дійсно варта того, щоб її пам'ятали. І, хоч її фінал залишив деякі натяки на продовження, про нього ми вже навряд чи колись почуємо.
На цю позицію вповзає під гудіння заводів така неймовірно масштабна гра, як Supreme Commander. Взявши на своє озброєння концепцію битв за участю сотень юнітів, гра змогла завоювати серця багатьох людей. Але справа тут не лише у кількості. В пропрацьованості військ теж сумніватися не доводиться. Арсенал командувача тут неймовірно різноманітний. Кілька видів танків, бойові роботи, кіборги, різні види авіації, надводні кораблі всіх розмірів та підводні човни. Артилерія з будь-яким калібром на вибір, генератори щитів та невидимості, і більша частина цієї техніки дійсно корисна і цілком підлягає експлуатації в бою, а не лежить мертвим вантажем на зламаному балансі, як в тому ж Dawn of War три, що відкриває великий, та ні, не великий, мабуть, величезний простір у виборі тактичних ходів та маневрів. Неабияк підійшли розробники і до сюжетного режиму. Предісторія подій, у яких пропонують взяти участь гравцеві, прописана на рівні гарної наукової фантастики. А сюжетних місій для кожної з трьох сторін, хоч і небагато, зате на проходження однієї ви можете витратити кілька годин. Наскільки широка душа у Gas Powered Games користувачі змогли побачити також у доповненні до гри, яке, крім нової раси, кампанії та покращеної графіки, додало аж сто десять нових видів бойової техніки. Друга частина була багато в чому трохи ужатіша, але все ж залишалась чудовою грою, головним недоліком якої було тільки одне – дата її виходу. Адже лише через кілька місяців після релізу Supreme Commander два вийшла StarCraft два. І, ну, взагалі неважко здогадатися про наслідки. Про серію тепер згадують досить рідко, хоча сама концепція все ще жива. Взяти хоча б Planetary Annihilation для прикладу. Загалом, якщо ваша душа зголодніла за старою доброю класичною ер те ес з вдумливою побудовою баз, то тут ви за адресою. На сходинку вище забралася гра Rise of Nations. У ній нам дозволяють, розпочавши у безпросвітному минулому кам'яного віку з кийками та камінням, дійти до століття інформаційного зі стратегічною авіацією та ядерними ракетами. У ній найяскравіше можна відчути задоволення від випередження противника на пару епох і розстрілу поганих лучників своїми мушкетерами. Незважаючи на схожість з більшістю стандартних ер те ес, у Rise of Nations є елементи, коріння яких зростає з серії Civilization, яка давно вже не дає спокійно спати розробникам непокрокових стратегій. Мова, зрозуміло, що йде про міста, навколо яких розгортається основне будівництво, та їх межі. Націй же тут просто величезна кількість. З урахуванням доповнень їх кількість досягає цілих двадцяти чотирьох. На жаль, відмінності між ними дуже мінорні, на кшталт невеликого національного бонусу та двох-трьох унікальних юнітів. Натомість цікаво зроблено кампанію. Глобальною картою є весь світ, розділений на регіони, які можна захоплювати, щоб отримати певні бонуси до розвитку своєї імперії.
Підхід чимось нагадує призвісну серію Total War, але якщо в ній увага зазвичай зосереджується на подіях стратегічного масштабу, то тут на чільне місце виведено власне процес захоплення територій, а не його наслідки. Розробники побачили, наскільки їхня концепція одиночної пригоди зайшла гравцям, і на додаток подарували нам ще чотири кампанії, які хоч і трохи зменшилися в масштабі, але дозволили відчути себе і великим полководцем давнини, і потягатися в оперативній майстерності з Наполеоном, і взяти під свою опіку багатства обох Америк, і навіть вирішити результат холодної війни. На сьомому місці в нас розташувалася гра такого незвичайного і рідкісного жанру, як симулятор Бога. Пітер Моліньє, чиє ім'я знайоме багатьом, хто стежить за індустрією з кінця дев'яностих, заклав фундамент свого жанру в таких іграх, як Populous і Dungeon Keeper. У Black and White він довів ідею божественного втручання до якісно нового рівня. Почнемо з того, що у грі був моральний вибор. Хоча він і дуже прямолінійний, ми можемо або допомагати людям, або посилаємо на них дощ із саранчі. Від того, яким божеством ви вирішите стати, залежить як час проходження місії, так і щастя ваших підданих. Починаючи з банальних завдань на кшталт «приберіть камінь з мого поля», трохи пізніше ми зможемо вершити долі цілих поселень, творити, руйнувати, вселяти надію чи страх. Самі місії проходять на окремому острові з декількома населеними пунктами, одне з яких вже належить вам, а решту потрібно підім'яти під себе в процесі. Допомагати нам у зверненні невірних покликана система магії. Мана накопичується тим швидше, чим більше людей поклоняються вам зараз у храмі. Поповнити її миттєво можна, вчиняючи жертвопринесення, причому жертвувати дозволяють практично все, починаючи від дерева і закінчуючи немовлятами. Також кожне божество, що поважає себе, просто повинно мати офіційного представника на землі. І на цю роль нам пропонують вибрати тварину. Звірятку ми беремо під свою опіку ще зовсім маленькою, але в процесі проходження воно зростатиме. І від того, як ми його виховаємо, буде повністю залежати його характер, деталі зовнішнього вигляду, а також основне призначення. Чи буде це монстр війни, чи мирний корисний у господарстві звір, залежить, знову ж таки, тільки від вас. У середині топу окопалися угорці зі студії Storm Region та їх грою Codename Panzers Phase один. У якийсь момент проекти про Другу світову просто заполонили всі кути індустрії. Шутери про Другу світову, стратегії про Другу світову, хтось навіть стелс-екшен намагався робити. А чим популярніша тема, тим більша кількість проєктів її експлуатують. Як наслідок, більша ймовірність того, що розробники заощадять на якості. Приблизно такого підходу можна було очікувати від угорців, особливо оглядаючись на їхній минулий проект під назвою Swine.
Але ці хлопці виявились не такими простими і створили дуже якісну гру, хоч і далеко не ідеальну. Кампанії опрацьовані дуже старанно та різноманітно, що, мабуть, головне в одиночному аспекті стратегій. Кампанії тут цілих три: за союзників, радянську армію і вермахт. Особливо хочеться похвалити їх за вермахт. Не те, щоб я відчував до нацистської армії якусь велику симпатію, але цей бік конфлікту досить рідко фігурує в основному сюжеті і залишається лише безликим противником. Геймплейно гра схожа на вже згадану World in Conflict, з тією різницею, що під час бою підкріплення ви викликати не можете, а витрачаєте бали, зароблені старанною службою, виключно між місіями. Ще однією істотною відмінністю є наявність героїв, офіцерів, на яких зав'язана сюжетна розповідь. Вони здатні сідати в техніку, збільшуючи тим самим її показники, а заразом і прокачуватись. До речі, прокачуються тут усі, від медиків до важких танків. Ефекти від підвищення рівня очевидні та звичні, збільшений урон та підвищена стійкість до пошкоджень. Різниця між зеленими новобранцями та досвідченими ветеранами на полі бою виявляється досить суттєвою. Тому щоразу, коли з вашої необачності чи волі підступного скрипту ви втрачаєте танк, що пройшов з вами кілька битв, стає трохи сумно. Дуже цікавий підхід розробників до місій. Крім основних і часом додаткових завдань, тут є завдання секретні. Проте, в чому їх суть, ви можете не підозрювати до тих пір, поки їх не виконаєте. Але в той же час вони дають перевагу перед противником, і іноді дуже значну. Браві мадяри не здають своїх позицій. Але на відміну від попередньої кампанії, співробітникам угорської Digital Reality вдалося намацати правильну концепцію лише через кілька не дуже вдалих проєктів, якщо не сказати посередніх. У грі Warfront Turning Point вони вирішили відійти від напускної серйозності ігр про війну та пустилися у веселу браваду альтернативної історії. До рівня еталонного фарсу Red Alert, звісно, не доходить, але кумедні персонажі, цікавого виду техніка і соковита журавлина роблять свою справу і повністю затягують у перші години знайомства. Далі все залежить від того, наскільки ви приймаєте стару добру концепцію камінь-ножниці-папір. Кампанія тут, на жаль, одна. Зате яка? Вбивство Гітлера на початку війни, успішне вторгнення німецьких військ до Великобританії, битви на вулицях Лондона, допомога французьким партизанам, гонка озброєнь між Німеччиною та С Ш А і ті речі, які є спойлером. Шкода, неймовірно шкода, що розробники полінувалися зробити кампанію за Радянський Союз, бо з такими бойовими одиницями, як продавець горілки та підземний бронетранспортер, важко придумати погану історію. Якщо ж абстрагуватися від стилістики і поглянути на гру як звичайну стратегію, то її можна назвати стандартною подобою якихось генералів, за винятком наявності героїв.
До того ж, цілих трьох героїв на кожну з трьох фракцій. Також деякі особливості диктує динамічна зміна погоди та доби. З настанням ночі все осяює вогнями, і всі техніка включає фари, а в сильний дощ погода стає нельотною, забороняючи вам використовувати авіацію, що стоїть на аеродромах. Також якийсь геніальний угорець у пориві творчого божевілля надав нам можливість безпосередньо управляти захисними турелями. Шкода, що в цьому пориві він забув прикрутити до них нормальне управління, бо чутливість стає просто немилосердною і не дає вам потрапити навіть у величезний дирижабль. За три кроки від вершини розташувалася досить незвичайна гра, що поєднує в собі стилістику середньовічної Японії та елементи фентезі. Прошу любити і шанувати Battle Realms. На перший погляд вона дуже схожа на перемальований Warcraft, але варто тільки вникнути в механіку, відразу спливають деталі, які істотно відрізняють її від дітища хуртовини. Наприклад, робити можна виключно селян. Як тоді тут воювати, запитаєте ви? А я вам відповім, що армія тут набирається за допомогою перенавчання селян на різні військові спеціальності у передбачених для цього будівлях. Причому юніти з більш дорогих і доступних пізніше будівель не обов'язково будуть сильнішими за ті, що ми вивчали раніше. Звідси виникає необхідність знати та розуміти можливості своїх військ, а також військ противника. Тобто освоїтись тут наскоком, щоб грати легко і невимушено, навряд чи вийде. Будь-яке покращення, будівництво чи перенавчання коштує досить дорого, а ресурси видобуваються відносно повільно, що разом з агресивним з перших хвилин штучним інтелектом змушує грамотно підходити до організації економіки та постійно балансувати між підвищенням ефективності видобутку ресурсів та створенням боєздатної армії. Однією з цікавих особливостей є те, що будівлі тут можуть спалахувати, але на відміну від інших стратегій, вогонь тут є реальною руйнівною силою. І якщо не вжити належних заходів, результат буде трохи передбачуваним. Окрім іншого, кампанія містить у собі моральні дилеми, що, погодьтеся, рідкість для стратегій. В іншому ж історія розповідає нам протистояння кланів, досить сильно схожих на Total War Shogun, з магією та великим ухилом у ер те ес складову. Земля двадцять один шістдесят та третє місце нашого топу. Остання гра із земляного циклу від Reality Pump Studios. Незважаючи на бажання оновити серію, нововведення виявилось дуже акуратним та вивіреним. Місце дії перемістилося з Землі на Марс. Внаслідок подій Землі двадцять один п'ятдесят основні фракції у вигляді Сполучених Цивілізованих Штатів, Євразійської династії та Місячної корпорації перекочували сюди у повному складі. При цьому обзавелися ще одним колегою у вигляді раси інопланетян – морфідів. Для збору передбачено три види ресурсів. Всі людські раси для своїх будівель вимагають лише по два з них, а ненажерливі морфіди не соромляться і використовують для своїх підступних цілей усі доступні блага червоної планети.
На момент виходу у дві тисячі п'ятому році гра могла похвалитися чудовою графікою з великою кількістю різноманітних ефектів. На жаль, зараз це можна назвати лише картинкою, що не сильно ріже око. Від усіх інших представників жанру ер те ес її відрізняє дуже велике дерево технологій та редактор юнітів, який дозволяє власноруч ліпити техніку. Не сказати, щоб це було дуже корисно, але велика кількість цікавих можливостей – це завжди добре. Impossible Creatures. Здавалося б, що тут робить проба пера знайомою багатьом студії Relic Entertainment, яка ще й зазнала фінансового краху. Але при розгляді концепту стає зрозуміло, що на папері все звучить дуже цікаво. Те, що нам дозволяли робити в минулій грі з топу, тут зведено в абсолют, а саме створення юнітів. При тому створюються вони з чогось абстрактного. Що на кшталт двох половин різних тварин? Краб з головою тигра на обкладинці диска ясно давав зрозуміти, які абсурдні та кумедні комбінації можна отримати у результаті. Сюжет розповідає нам про пригоди Рекса Ченса, який приїжджає на загублені острови, розташовані десь у південній частині Тихого океану. Прибув він один, щоб відвідати батька, якого не бачив довгі роки. Але батька вбили, і наш герой клянеться помститися супостату, доклавши для цього всі можливі зусилля. З цією метою йому допомагають наукові пошуки родича, що сумно закінчив своє життя, які дозволяють шляхом схрещування створювати великі загони незвичних істот. Головним завданням Рекса стає пошук нових Д Н К для посилення свого війська і наступної перемоги над армією головного лиходія. Нещодавно розробники дуже любили змішувати різноманітні ігрові жанри, щоб отримати вибуховий коктейль. На жаль, смак його не завжди був приємним. Але до нашої останньої позиції в топі це твердження мало відноситься, бо йдеться про SpellForce. Являє вона собою відмінну суміш рольової гри та ер те ес. Здавалося б, як і тим більше навіщо змішувати такі різні жанри? Але на практиці все виявляється просто чудово. Інакше б цей проект навряд чи обзавівся двома широкими доповненнями та непоганим продовженням. Незважаючи на те, що ця гра трохи більше ар пі джі, ніж стратегія, через невелику різноманітність юнітів і тактичних можливостей, вона є важливою віхою у розвитку жанра в цілому. Її, звичайно, можна звинуватити в тому, що саме з намірів у бік рольових елементів і почалося вмирання жанру в його класичному вигляді. Але навіщо, якщо гра то справді хороша? А тепер настала ваша черга написати в коментарях, які стратегії з нині забутих залишили у вас теплі спогади. І не поспішайте обурюватись тому, що в цьому топі я обділив увагою, безперечно, гідну, на вашу думку, гру. Адже іноді історія має продовження.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду дуже радий бачити ваші лайки та коментарі під даним роликом. Це допоможе Ютубу прорекомендувати моє відео більшій кількістю людей, що, в свою чергу, дуже допоможе мені в розвитку мого каналу. Ну, а у мікрофона, як завжди, був Alexardas, тож до нових зустрічей та всього вам найкращого.